Вітаю всіх! Пропоную вам подивитися розклад, що там відбувається навколо вас. А ви, можливо, про це не знаєте, а можливо, знаєте та не знаєте, що робити, або з якої ситуації, як з цієї ситуації виходити. Тож, розклад буде на три варіанти. Це був перший, другий і третій варіант. Що відбувається навколо вас? Тож, перший варіант. Торговець, приток денег і беременность. Ну, дивіться, у когось, можливо, дійсно буде вагітність, або вже є ця вагітність, і, можливо, певним чином це навіть буде спричиняти до вас, що будуть більше до вас надходити кошти, гроші, тому що, ну, можливо, якийсь чоловік вас буде забезпечувати, або буде більше старатися вкладуватися у родину для того, щоб ви себе почували комфортно. Якщо в кого немає вагітності, то це, можливо, ви будете свою ідею виношувати і викохувати, як жінка викохує свою вагітність, для того, щоб ви потім отримали за це свої прибутки, вдало продали свої можливості, можливо, хтось товар, можливо, хтось продає свої знання, ну, тому що таке життя, і речі варто називати своїми іменами. Тобто, якщо ви навчаєте людей, то ви продаєте свій час або свої знання і вкладаєте у інших людей. Тож, чим би ви не займалися, навколо вас крутяться гроші, і ви їх зможете отримати у свої руки, будьте певні. Тож, це був перший варіант. Другий варіант, що у вас? Радість, минуле і судебні справи. Ну, дивіться, що по другому варіанту. Можливо, у минулому у вас були якісь невирішені питання, можливо, були питання, стосувалися юридичного напрямку, можливо, у когось це були судові процеси, і ви його нарешті вже залишили в минулому, а від того будете відчувати радість. Тобто прийшов час для вас, щоб оці судові справи закінчилися, і ви вже вийшли у інший статус і мали більше впевненості у своєму житті. Також, можливо, це були якісь пересуди навколо вас точилися, хтось про щось про вас говорив, обговорювали, людей прямо ці емоції накривали, тому що вони хотіли побачити, як ви розвалитесь. Але вони того не дочекалися, тому що у вас попереду буде радість, тож вона навколо вас і вже або прийшла в ваше життя, або незабаром з'явиться, і ви залишите позаду у минулому всі свої негативні, неприємні моменти. Третій варіант. Суддя, мудра порада і підприємництво. Ну, дивіться, по третьому варіанту. Можливо, у вас також були якісь такі спірні питання, які ви не могли тривалий час вирішити. А наразі або отримали, або незабаром отримаєте мудру пораду, яка вас направить у те русло, у якому ви відчуєте себе як риба у воді. Тобто проявиться ваше підприємництво, зможете, можливо, розпочати свій бізнес або свою справу. Щось для вас буде таким, що ви зможете і юридично це оформити, і вам у всьому буде допомогою людина, до якої ви будете звертатися або за консультацією, або за порадою. Тож, на третій варіант, такі події навколо вас. У всіх трьох варіантів події приємні, тож бажаю, хай все найкраще здійсниться у вашому житті.